В Одеській області на сьогоднішній день 8 об'єднаних територіальних громад, в перспективі ще 16. З них Балтська найбільша, не лише в області, а й в усій Україні. З центру в місті Балті громада об'єднує декілька десятків населених пунктів і сіл. Реформу децентралізації тут зрозуміли і зуміли використати на користь народу. Чого не скажеш про південних сусідів. В Ренійському та Ізмаїльському районах до цього ще тільки йдуть.
На севере Одесской области она идет семимильными шагами, то на юге Одесской области, там, где у нас есть разные громады, я прошу прощения, разные национальности, она немного пробуксовывает. Мы для этого сегодня инициировали вот этот приезд глав сельских рад юга Одесской области, чтобы они уже, приехав сюда, в Балту, увидели те первые ростки, те первые позитивные ростки того, что можем мы получить от объединения.
Спеціальна нарада-презентація щодо переваг добровільного об'єднання територіальних громад тривала більше години. Північні чиновники винесли з неї одну дуже важливу думку, яку непримінно обіцяли реалізувати в себе вдома. Реформа децентралізації – це великий крок вперед, безумовний розвиток, і не треба її боятися. Один із головних аргументів на користь об'єднання територіальних громад – можливість залучити з держбюджету додаткові кошти. В Балті прикладів успішної реформи чимало. Один з них – Балтська центральна районна лікарня. Раніше вона була занедбаною. Тепер з допомогою коштів громади медичний заклад вдалося відремонтувати, закупити нове обладнання. В рамках реформи Балтська центральна лікарня має стати госпітальним округом.
Отталкиваясь от той больницы, которая есть в городе Балта, я без ложной скромности скажу, это одна из лучших больниц, которые я видел на севере Одесской области, это уж точно. Реформа направлена на то, чтобы иметь лучше один, но квалифицированный, полностью оборудованный, с полным составом медперсонала, с хорошими заработными платами.
Ще один приклад успішності реформи – такий довгоочікуваний ремонт автомобільної дороги Р-75 Криве озеро – Балта, фінансування якої здійснюється з державного та обласного бюджетів. Цей відрізок шляху в 57 кілометрів – траса державного значення. Одночасно з цим дорога Р-75 – одна з найпроблемніших в Одеській області. Останніми роками вона була в аварійному стані. Її почали ремонтувати з початку червня, розбивши на відрізки, аби вкластися в наявний кошторис. З якої сторони почати, довго не вагалися.
Кошти розпочинати від київської траси. А те, що останеться, будемо зараз спільно говорити і приймати рішення для Балтського і Любашівського району.
З відновленням дороги на півночі Одещини сподіваються розвинути туризм. Адже українські села, в тому числі і в Одеській області, в останні роки стають все привабливішими для подорожуючих з усього світу. Очікують гостей із Києва. Також нова дорога – гарна перспектива залучення нових інвестицій в Балтський район. Іванна Дерев'янко, «Факти».